Чи дійсно існує риторика слов'янського, або точніше східнослов'янського трикутника? І наскільки ця риторика вона втілюється в реальній практиці? Якщо ми проаналізуємо період, починаючи десь з вісімдесят дев'ятого дев'яностого року, тобто коли реально окреслилася перспектива розпаду Радянського Союзу, то м, побачимо, що власне тоді і ця ідея збереження східнослов'янської єдності, навіть за умов розпаду Радянського Союзу, вона почала мусуватися. І, скажімо, дуже активно цю ідею обстоював Солженіцин в відомій своїй статті дев'яностого літку дев'яностого року, де він казав про те, що ну, розпадається Радянський Союз, Бог з ним, втримати Прибалтику, Закавказзя, це на Середню Азію практично неможливо, але мусить зберегтися таке ядро Росія, Україна, Білорусь і Північний Казахстан, населений, населений росіянами і е, українцями. І здається, що дійсно існують об'єктивні фактори, які мусять підштовхувати до цієї взаємодії цих трьох, цих трьох країн. Тобто перший фактор – це фактор економічний, тобто пам'ятаємо, як була економіка переплетена в Радянському Союзі, спеціально навмисно переплетена. Далі фактор етнолінгвістичний фактор, тобто фактор русифікації і фактор високої кількості етнічних росіян і в Білорусі, і в Україні. Третій фактор – це фактор психології і політичної культури, і я б сказав, уже навіть такої радянської культури і радянської ментальності, яка, на жаль, продовжує з'єднувати наші три е, країни. В практичній політиці е, фактично відбувся відхід від того, від тих гасел, на яких Кучма виграв вибори дев'яносто четвертого року. Чому?
Це можна пояснити тим, що, власне, українська еліта, та українська еліта, яка формувалася, вона була зацікавлена в тому, щоб не поступатися контролем за Україною перед російською панівною елітою. І тому, власне, і Кравчук, і Кучма розглядали утворення Ес Ен Де насамперед як механізм розлучення, як механізм розлучення, цивілізованого розлучення. І офіційна позиція української дипломатії завжди полягала в тому, що ніяких наднаціональних інтеграційних інститутів на території Ес Ен Де за участю України утворено бути не може. І тут навіть цікава, склалася цікава ситуація, бо Україна фактично була засновником Ес Ен Де, оскільки, оскільки президент Кравчук разом з Шушкевичем і Єльцином підписали в Біловезькій пущі угоду про створення Ес Ен Де, але офіційно Україна ніколи не ратифікувала статут Ес Ен Де, і в результаті цього склалася парадоксальна ситуація. Україна формально не є членом Ес Ен Де, і на цьому офіційний Київ і Міністерство закордонних справ завжди наголошує. Але при цьому Україна є одним з фундаторів Ес Ен Де. Тобто фундатор Ес Ен Де, але при цьому не офіційно Україна не є членом із Ес Ен Де. Інакше кажучи, зрозуміло, що залежність значною мірою від Росії зберігалася і насамперед в економічній сфері, сфера постачання енергоносіїв. Але офіційна українська дипломатія завжди намагалася говорити не про якийсь трикутник чи про якусь багатосторонню дипломатію в межах Ес Ен Де, а власне обмежити це напрямком двосторонніх стосунків з Росією. Тобто, інакше кажучи, росіяни бачили стосунки Москва-Мінськ, Київ дійсно як трикутник. Для них було важливо спробувати відновити цей трикутник. Лукашенко теж це бачив таким чином в вигляді трикутника. Українська дипломатія бачила стосунки з Росією як двосторонній вектор. Що ж до Білорусі, то офіційна позиція української дипломатії до дев'яносто четвертого року, до обрання Лукашенка, вона взагалі полягала в тому, що треба спробувати створювати таку аморфну Балто-Чорноморську федерацію, де ключовими елементами мають бути Польща, Україна і Білорусь. І до дев'яносто четвертого року зусилля української дипломатії теж були спрямовані в цьому напрямку. Ясно, що поляки в цей час вже почали дивитися на Захід, тобто для них західний вектор став найважливішим. Лукашенка, після обрання Лукашенка, Білорусь теж сунула в бік Росії, тобто ця ідея, вона, ну, не витримала випробуванням, а ця ідея підтримувалася спочатку не тільки в Україні, а в Польщі, деякими бал-, балтійськими політиками. І отже, Знову українська дипломатія е, мусила була звести все це до двохсторонніх стосунків з Мінськом. Отже, парадокс полягає в тому, що якщо, повторюся, Мінськ і Москва розглядали стосунки трьох країн як своєрідний трикутник чи як потенційний трикутник, то для української дипломатії цього трикутника не існувало. А, власне, існувало два окремі напрямки двосторонніх відносин з Мінськом і Москвою. І навіть в найгірші часи для української влади, скажімо, для, і для Леоніда Даниловича ніколи мови про те, щоб приєднатися до Союзу Росії і Білорусі на офіційному рівні не було. Не було. Як сприймає ці е, можливість формування якої, або приєднання України до Союзу Росії і Білорусі українська, українська громадськість? Ну, я буду спиратися на е, ці дані, які наводить наш КМІС. От, я довіряю цим соціологічним опитуванням. Вони проводяться щороку, практично починаючи з дев'яносто, недавно було десятиріччя, отже, з дев'яносто другого року. І тенденція наочна. Тенденція наочна, вона полягає в тому, що якщо в дев'яносто третьому році, скажімо, за об'єднання з Росією в різній формі, федерація, там, конфедерація якась аморфна, але все-таки об'єднання, виступало сорок відсотків опитаних респондентів, то е, початок дві тисячі перший — дві тисячі другий рік, то це десь двадцять шість — двадцять сім відсотків тих, хто виступає за об'єднання з Росією. Знову ж таки, це об'єднання означає не створення нового союзу або не якесь наддержавне об'єднання, а сюди здебільшого потрапляють і ті, які виступають за, за відновлення якоїсь такої аморфної конфедерації. Тобто різко впала, різко впала кількість тих, хто вважає, що треба об'єднуватися з Росією. Взагалі, українській громадській думці тут присутня певна амбівалентність. Тобто, коли запитуєш людей, хочете приєднатися до Європейського Союзу? Більш ніж шістдесят відсотків каже, так, хочемо приєднатися до Європейського Союзу. І при цьому тільки десь п'ятнадцять відсотків виступає проти цього. Коли запитуєш, чи хочете поглиблювати співробітництво з Росією, теж більш ніж шістдесят відсотків виступає за те, щоб поглиблювати. Так? Цікаво, що е, позиція в експертних опитаннях, позиція, позиція нашої України теж виглядає таким чином. Тобто наша Україна, якщо говорити про зовнішньополітичну орієнтацію, вона якраз виступає, безумовно, пріоритет – це європейська інтеграція України, але при цьому говориться про те, що треба поглиблювати стосунки з Росією. І я думаю, до речі, що це є дуже мудра позиція, особливо напередодні президентських виборів, і ми знаємо, що російський фактор буде впливати, і отже треба, щоб цей російський фактор не працював проти нашої України.
Якщо запитується, хто хоче приєднатися до Союзу з Росією і Білорусі, то тут уже починає частка респондентів, хто виступає за, вона починає падати. Десь сорок п'ять відсотків за, але вже майже тридцять відсотків виступає проти. Тобто, коли людей починаєш вже конкретно запитувати про більш якісь конкретні речі, частка тих, хто виступає за Союз з Росією в більш такій жорсткій формі, вона починає різко падати. І нарешті, коли запитують, а чи хоче Україна, чи хочете ви, щоб Україна приєдналася до системи колективної безпеки, яка була створена е, Ташкентською угодою, тобто колективна безпека на чолі з Росією, то тут уже частка респондентів падає до п'ятнадцяти відсотків. Тобто зрозуміло, що коли перед людьми ставлять вибір, чи хочете ви брати участь в якомусь військовому союзі на терені Ес Ен Де, то тут частка респондентів, які виступають за, різко падає. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що гасла східнослов'янської єдності, слов'янської єдності, вони дуже добре працюють, вони можуть працювати на рівні риторики. І вони можуть використовувати під час виборів, що, власне, і показали президентські вибори дев'яносто четвертого року. Коли ж справа йде про якісь конкретні кроки, то цей трикутник, він якби розпадається. Він розпадається на два окремі е, двосторонні напрямки. Принаймні, це те, що характерно для е, української внутрішньої і зовнішньої політики. Отже, ця ідея використовується насамперед для, ідея трикутника, вона використовується в українській політиці насамперед для внутрішнього споживання. Коли? Напередодні виборів. І, власне, якщо ми проаналізуємо, то найбільш так активно цю ідею використовував і намагався втілювати в життя після парламентських виборів дев'яносто восьмого року. Це був спікер Олександр Ткаченко, який дуже багата, дуже колоритна фігура. От, і, е, власне, він і намагався зробити якісь конкретні кроки по приєднанню України до Росії і Білорусі, але вони провалилися, вони не були підтримані навіть в парламенті. Єдиний крок – це було приєднання до е, Міжпарламентської асамблеї країн Ес Ен Де, причому суто символічний крок, причому, щоб провести це рішення, воно ставилося на голосування п'ять разів в парламенті з порушенням усякого регламенту. І зрештою це рішення пройшло тільки завдяки тому, що частина прихильників Кучми за це теж проголосувала. Тобто це було зроблено з відома Кучми, і це була складна така внутрішня політична гра. Ну, а дуже скоро Ткаченка в результаті бархатної аксамитової революції в українському парламенті позбавили посади спікера, і, власне, всі ці ідеї обіграти приєднання України до Росії і Союзу Росії і Білорусі, вони Вони зазнали невдачі. Якщо говорити про інші політичні сили, хто виступає за приєднання до цього союзу? Дуже активно виступала Наталя Вітренко. Значить, партія не пройшла до парламенту. На виборах дев'яносто восьмого року було таке об'єднання «Слон». Хто пам'ятає, соціально-ліберальне об'єднання, скорочено «Слон». Воно не под... Тобто основні гасла було це розвиток стосунків з Росією, офіційний статус російської мови. При цьому ці люди вважали себе лібералами, прихильниками такого розвитку народного капіталізму. Значить, це об'єднання теж не подолало бар'єр. Отже, «Слон» пролетів. На виборах, останніх парламентських виборах за об'єднання, за слов'янське об'єднання виступало дуже активно два, два блоки. Це так званий «Руський блок», який набрав аж нуль цілих сім десятих відсотка, і блок «Зубр» за Союз України, Білорусі, Росії, скорочено «Зубр». Зубр набрав, Зубр набрав е, нуль цілих чотири десятих відсотки процента. Тобто, що слон, що зубр виявилося однаково. Е, інакше кажучи, оці спроби обіграти ідею об'єднання на якійсь трьох країн, на якійсь етнічній основі, тобто апелюючи до цієї східнослов'янської ідеї східнослов'янської спільноти, вибори вони показали, що вони погано працюють. І тут от цікавий парадокс. Тобто, з одного боку, опитування показують, що люди готові, виступають за те, щоб розвивати стосунки в цьому напрямку. З іншого боку, ці об'єднання, які намагаються побудувати свою виборчу кампанію на цих гаслах, вони не долають бар'єр. Значить, причина полягає в тому, що гасла етнічної солідарності, вони серед українського електорату не працюють. І це, в принципі, визнано всіми серйозними політологами і на Заході також. Тобто ці гасла етнічної солідарності, вони можуть працювати тільки в поєднанні з гаслами соціального захисту. Тобто ці голоси тих, хто виступає за е, об'єднання трьох країн, вони йдуть не таким об'єднанням, як Зубр, як Слон, а вони переходять до основної політичної сили, яка говорить про соціальну справедливість, тобто до комуністів. До комуністів. Однак ми бачили, що підтримка, з одного боку, підтримка комуністів скоротилася на п'ять відсотків, якщо ми проаналізуємо останні парламентські вибори. А з іншого боку, знову ж таки, коли справа доходить до якихось практичних гасел, то тут до практичної політики, то тут гасла знову ж таки не підкріплюються реальною політикою. Тому що якщо ви пригадаєте, що відбувалося в Україні перед другим туром президентських виборів, коли залишилися Кучма і Симоненко, і пригадаєте, за кого агітувала, за, за кого агітував канал О Р Т, і тоді був такий відомий коментатор Деренко, то з'ясувалося, що російське телебачення перед другим туром, воно агітувало за Кучму, а не за Симоненка. Причому Деренко тоді в дуже такій популярній формі намагався пояснити українським виборам, там були прямі включення, Чернігів, Луганськ тощо, намагався пояснити, що не сподівайтесь на ніяке об'єднання, ніякого об'єднання не буде, і що ви виграєте від цього об'єднання. Тобто, інакше кажучи, знову ж таки, гасла, які проголошують політики, певні політики і в Москві, і ем, в Україні стосовно об'єднання країн, вони не підкріплюються реальною, реальною політикою. Що ж лишається в сухому залишку, так би мовити? Справа в тім, що особливо якщо говорити про політику Путіна, Путін як людина прагматична, він розуміє, що ці гасла, вони, очевидно, далі не будуть працювати і вони, скажі, будуть лише викликати контрреакцію в Україні. І тому е, адміністрація Путіна, вона, власне, займає більш прагматичний підхід. Тобто акцент зроблено не на формальне приєднання України до таких утворень, як Союз Росії і Білорусі, а на реальну присутність України в економічному просторі і в просторі інформаційному. І тут можна сказати про те, що тобто росіяни теж зробили ставку не на утворення якихось трикутників, а на безпосередній вплив Росії на Україну в двосторонніх, в двосторонніх контактах. І ми тут бачимо, що якраз отака політика, вона може знаходити відгук у певної частини українських олігархів. Тобто, я думаю, проблема полягає не в українських лівих, які втрачають свій вплив, а якраз в частині олігархічного капіталу, економічні інтереси якого лежать не в Європі, а в Росії. І як приклад можна навести політик, позицію Андрія Деркача, який створив об'єднання під гаслом «В Європу разом з Росією». Красиве дуже гасло, ну, хто проти того? Начебто немає. Але проблема виглядає, звичайно, в тому, що якщо Україна проголошує своєю метою, хоча б формально, інтеграцію до Є С, а інтеграція до Є С не є офіційною метою російської політики, то якщо ми говоримо, що ми рухаємося разом з Росією, то тим самим, ну, цей рух, очевидно, може бути безкінечним. Росія невідомо, як буде розвиватися події в Росії, і прив'язувати заздалегідь політику України щодо Є С до російського вектора, очевидно, це означає обмежувати простір простір для української політики. Короткий підсумок. Підсумок полягає в тому, що в реальній політиці цього трикутника немає для е, українських політиків. Експлуатація цієї ідеї створення цього східнослов'янського трикутника, вона можлива, вона можлива особливо напередодні виборів. Однак я думаю, що хоча російська карта буде впливовою на майбутніх президентських виборах дві тисячі четвертого року, я сподіваюся, що жоден кандидат, я маю на увазі від партії влади, тому що зрозуміло, що демократичний кандидат не буде експлуатувати ці гасла, але кандидат від партії влади не зможе апелювати до відновлення якогось євразійського простору, як це робив Леонід Данилович в дев'яносто четвертому році. Тобто ситуація, я гадаю, все-таки змінюється поступово на краще. Дякую за увагу.
Дякую. Прошу питання до Олексія Васильовича. Будь ласка.
Відомі слова Кучми «Національна ідея не спрацювала». А як насправді?
Проблема полягає ось в чому, що вона не спрацювала такою, вона спрацювала такою мірою, як вона могла спрацювати на даний момент. Коли Кучма про це говорив, очевидно, малося на увазі, що нам не вдалося створити таку широку коаліцію сил національно орієнтованих, як це було, скажімо, в Польщі під проводом Солідарності, в Литві Саюдіс, ну і можна брати інші країни також. В цьому сенсі. Тобто, що все-таки вибори вони показували розколотість українського електорату значною мірою за регіональним, за регіональною ознакою. Але, знову ж таки, хоча регіональна відмінність вона зберігається суттєво, і реальні політики мусять це враховувати, особливо напередодні виборів, все-таки можна говорити про те, що починаючи з виборів дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років, ця регіоналізація позицій електорату, вона зменшується. Розрив між Західною і Східною Україною, він тут зменшується. Це є факт, який підтверджується результатами виборів, виборів і статистикою.
Які перспективи об'єднання Росії і Білорусі?
Як би ми не критикували політику Олександра Лукашенки, але е, він підтримується більшістю, більшістю виборців, тобто це специфіка білоруської ситуації, специфіка, яка пов'язана значною мірою із особливостями ментальності, і з тим, що реальної свободи слова в Білорусі нема, Лукашенко її просто не допускає, тобто він все це контролює, а за цих умов, звичайно, що виборці вони не зм-, не можуть робити усвідомлений вибір. Я думаю, що для Білорусі, знову ж таки, для е, президента Лукашенка гасла Союзу Росії з Білоруссю – це інструмент, інструмент збереження, це було інструментом приходу до влади і інструмент збереження власного впливу. А, тобто Лукашенко буде всіляко експлуатувати цю тему і виставляти себе прихильником Союзу з Росією, але як тільки справа буде доходити до якихось конкретних кроків для того, щоб зменшити владу Лукашенка, в тому числі і за рахунок, скажімо, об'єднання з Росією, тобто створення якихось наднаціональних органів, сам Лукашенко буде виступати, виступати проти, тому що він хоче грабувати цю країну сам, без втручання з Москви. І, можливо, парадокс полягає в тому, що тут є якісь, відкриває тут якісь перспективи, власне, і для національно-демократичних сил в Білорусі також.
Подякуємо Олексію Васильовичу за цікаву доповідь. Всього найкращого.